Вони розповідають про біль втрати своїх побратимів, про те, з чим вони можуть зіштовхнутися на війні. Якщо говорити про сім'ї військовослужбовців, жінки телефонують з болем, з переживанням перед невизначеністю.
З такими проблемами та багатьма іншими питаннями зазвичай звертаються військові та їхні родини до фахівців гарячої лінії. Запрацювала така допомога телефоном наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року. На дзвінки відповідають двадцять дев'ять волонтерів-психологів, які пройшли відповідне навчання. За весь період надійшло понад вісімсот звернень. Наші захисники та захисниці телефонують, щоб виговоритися, розповідають про переживання щодо повернення до цивільного життя, а також про тривогу та інші зміни своєї поведінки.
Ми можемо рекомендувати і військовим, і їх дружинам звертатися за допомогою до психіатрів, адже ми тут працюємо в такій тісній команді.
Травмовані, психологічно травмовані. Велика кількість роботи по відбудові країни.
На нашій лінії є психологи і є психіатри, які представляють нашу Криворізьку лікарню з надання психіатричної допомоги.
Перемога — це початок. А не кінець.
І за потребою отримати більш таке кваліфіковане вже медичне, медичну допомогу ми переадресовуємо на лікаря-психіатра.
Я думаю, що в понедельник встретимся, поговорим. Психологи с ним поговорим.
Про важливість такої підтримки на власному прикладі і знає заступник голови Ради оборони Кривого Рогу. Олександр Пискун у дві тисячі чотирнадцятому році отримав поранення в бою з окупантами на Луганщині. Але по допомогу до фахівців звернувся лише через чотири роки по тому. Тож, каже, потрібно і розповісти військовим про гарячу лінію, а найголовніше – переконати нею скористатися.
Мені казалось навіть, що я сильний, ми пройдемо, ми самі справимось. Це не так. Е, я дякую Богу, що на моєму шляху зустрівся фахівець, який зміг мене відкрити і зі мною попрацювати, вказати на мою проблематику і їх виправити. Навіть е, маючи освіту психолога, я не розумів, що зі мною відбувається. Тому це дуже важливо, щоб люди звертались до фахівців.
Робота в напрямку психологічного здоров'я в Кривому Розі ведеться постійно. Вже п'ять років працює Центр реабілітації для ветеранів війни із сучасним обладнанням. Рада оборони міста відправляє військових та їхні родини на відпочинок розвантаження в Карпати та за кордон, де протягом трьох тижнів з ними працюють фахівці. Також влаштовують і різні заходи, як от День здоров'я для сімей захисників. Діють в кожному районі міста і групи екстреної психологічної допомоги, які виїжджають на місця надзвичайних ситуацій.
За даними соціологічних опитувань, вже понад шістдесят відсотків українців мають хоча б один психологічний розлад. Це пов'язано з війною, з економічною кризою та іншими питаннями. Тому за завданням голови Ради оборони Кривого Рогу в минулому році ми почали створювати систему психологічної, медичної та іншої допомоги як нашим військовим, так і їх родинам і в цілому мешканцям нашого міста.
Під час зустрічі з фахівцями гарячої лінії представники міської влади напрацювали алгоритм допомоги в розвитку. Відтак будуть більше розповсюджувати інформацію про таку послугу. Думають над створенням додаткового простору для підтримки дружин військових, а також налагоджуватимуть зв'язок психологів-волонтерів із такими ж спеціалістами військових частин. А от звернутися на гарячу лінію по пораду ви можете за номером нуль вісімсот триста двісті шістдесят п'ять з дев'ятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль з понеділка по неділю. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.